Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду показувати, як я буду засолювати от капустяні листочки на зиму для голубців. Це будуть, ми кажемо, квашена капуста чи квасені листочки на зиму для голубців. Вони будуть саме квасені, а не мариновані. Це без оцету, по-простенькому, та як колись ми робили. Але ми колись квасили у бочках і от сікли капусту, і між ту капусту ставили отакі головки теж. Чистили її гарнесенько, вирізали те все з середини, так як і я зараз буду робити. Тільки ми її не парили, а ставили ота, як вона є, свіженька, між ту капусту, і вона прокисала. Ну, а я буду робити в баночках це листочки, самі буду вже пропарені робити. І поділюся цим рецептом з вами. Можливо, хтось і знає такий рецепт, можливо, хтось так робить. Покажу, як я це буду робити. От зараз я водичку вже поклала, водичка майже закипає. От. І тепер оце я обрізала вже трішечки верх. І зараз оце беру отак гарнесенько, гарнесенько буду вирізати цю серединку. Так глибоко буду вирізати її, щоб гарненько пропарилося листячко. Отак. Отак серединку винімаю. І тоді беру ножика і отут ще трішечки отак прорізаю. Так, трішки, щоб було глибе, глибоко туди. Бачите, так глибоченько, глибоченько прорізала. Ну і ці листочки можна теж тут вершок трішки ще зрізати. Бачите, оце так зрізаю. Все. Ну от готова капуста для парення. І так зараз ще ці дві і вже покажу, як буду парити. Капусту я вже почистила, бачите, отак глибоченько там зверху трішки обрізала. І водичка закипіла вже, буду ставити парити. Ну, я парю так, я так ставлю дві-три головки зараз парити. Бачите, беру велику каструлю, а ви вже собі робіть так, як ви, як вам краще. Тому що зараз хазяйки всі по-різному роблять і роблять так, як їм виходить. І в мікрохвильовій печі бачу, так якось виходить теж парити добре. Ну, я так собі, мені так. Зараз прикрию кришечку і вже буду біля неї стояти, обкручувати, забирати листочки. Ну, покажу вам. Ну, дивлюся до капусти. От бачите, вже листочки верхні, от бачите, як відпадають гарнесенько. Довго її парити не треба, щоб сильно перепарювати от листочки. Вона ще буде е, кваситися, будуть листочки, вони ще отут зараз у мисці, де я вибираю, ще вони трішки допаряться у теплому. От бачите, які вони відстають і все, і я забираю їх. Отак із цієї.
Я отак люблю забрати її звідси, цю капустину, отак. І у миску біля себе листочки пообираю. Покажу вам. Отак ставлю. І отак, бачите, як гарненько випадають листочки. Отак, отак. І ось цю ставлю допарюватися. І так кожну. Ну, покажу вам, от скільки обібрала листя, бачите, яке воно, воно гаряченьке ще, і воно тут вже ще допарюється трішечки. Тільки опадає з капусти і все. Зараз знову накрию цю і знову вона пропариться трішки, і листя почне опадати, і знову буду обирати так. Покажу вам, от перепарила вже капусту всю, от таких листочків напарила. Бачите, які. Отак вони гарненько згинаються. Ну, вони ще трішки горяченькі. Я поставлю, щоб трішки вони простили. І зараз вже буду їх різати, чистити і покажу як. Листочки вже простили. І буду тепер їх чистити і нарізати. Ну, от. Буду отак. Всі великі буду робити. Видно, я так поставила. Просто отак і отак. Отакими. Бачите, от. Отакі малесенькі. Теж можна так. Просто отак. І буду так складати. От малесенькі, покажу вам, такі малесенькі є. Я просто зрізаю цей такий хрящик отут, отак. І такий буде. А вже коли буду робити голубці, то буду вже тоді дивитися, чи ще перерізати, чи, можливо, і так. Такі буду на такі листочки великі робити. Ну, так. Листочки я вже порізала, почистила, от бачите, скільки вийшло. І беру банку, баночка в мене трьохлітрова, і буду зараз складати, накладати в баночку. І покажу вам вже, скільки в мене вийде. Ну, от так беру листочки, скручую по три, по чотири, отак гарнесенько, тісненько скручую їх. І отак у баночку буду складати сюди. І знову отак, прямо. Трішки забагато, щоб гарненько вони скручувалися. І знову сюди. Ну, так я бачила теж, що дівчатка так роблять. Отак. Покажу вам, що я вже листя майже все докладаю, і майже все листя пішло в одну трьохлітрову баночку. Бачите? І зараз буду вже готувати воду, засолювати буду. От на літр води я беру отаку столову ложку, такий чуть-чуть вершок є. Знаєте, так би показати. Столову ложку соли. Це на літр води. Воду я трішки підогріла. Це для того, щоб сіль швиденько розтопилася. От. Половина баночки поки що всипала.
От, сіль, напевно, розтопилася. Бачу, вже стала така прозрачна. І тепер доливаю до повної баночки воду. Ну от. Гарненько ще розмішаю її. І буду заливати вже сюди в банку. Отак. Можна взяти отак ложечку і отак трішечки, чуть-чуть туди, бачите, попри капусту. Отак її трішки туди воду, щоб пройшла. От. І тепер знову досипати. От. Трішечки залишилося водички, бачите? Е, ну, це вже е, залежить, як склалася тут капуста. Може піти і цілий літр, може, я, бачите, як у мене і не пішло цілий літр, але я ще зараз побачу, вона ще трошечки, е, баночка ще постоїть трошечки, і, можливо, ще вода туди десь дінеться, ще війде в капусту. Ще, можливо, треба буде і доляти. А тепер покажу вам, як вона буде у мене прокисати, ця баночка з листям. Поставила отак у тарілочку, кришечку просто отак перевернула, бачите, повну, ще трішечки водички доляла. І вона так буде стояти, ну, десь п'ять-шість день. Вона буде прокисати, я буду отак вилочкою, там, ложечкою її знову сюди прокалювати, хоча б два рази на день, щоб бульки ті виходили там. Ну і вже коли вона простоїть п'ять-шість день, прокисне трішечки, я от візьму, закрию кришечкою і в підвал. І якщо буде вода от сюди виходити, то водичку назад сюди в баночку. І скажу ще, якщо, можливо, вода з часом, коли вона прокисне, отак опуститься трошечки. Тоді додати просто води не кипяченої, доляти сюди, додати десь пів чайної ложечки соли можна і доляти до повної баночки. Все. І вона так буде стояти у підвалі до самої весни. Ну що, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я квасила отакі листочки на е, голубці, у нас кажуть, кислі, з кислої капусти. Попробуйте і ви, якщо ви любите такі голубці. Але це дуже-дуже смачненькі голубці, особливо зимою. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю і всього-всього найкращого, і Божої нам витримки. І тоді до зустрічі!